Доброго дня, шановні глядачі! Новий день і нове постачання. По традиції показуємо вам всі моделі і, звісно ж, озвучуємо на них ціни. Приємного перегляду! Перший трактор з кабінкою Kubota KL33. Звісно ж, буде укомплектований оригінальною ґрунтофрезою. Кабіна обладнана кондиціонером і обігрівачем для комфортної роботи оператора. Ціна такого трактора складає 14 300 умовних одиниць. Швиденько дістали вже другий. Ось такого маленького помічника Куботу GB13 будемо мати на продаж. 13-сильний з ґрунтофрезою за 5200 умовних одиниць. І ще один трохи більший і потужніший міні-трактор Kubota B114. Ціна на цю модель теж незмінна – 4600 умовних одиниць. Третій короткобазовий тракторець Kubota B72 з гідропідсилювачем керма. Зручна практична моделька потужністю 16 кінських сил за ціною 5800 умовних одиниць. Далі будуть вже побільше, від 20 кінських сил. А це, знайомтесь, Kubota GL220. Саме в цьому механічна коробка передач і є гідропідсилювач керма. Його ціна 7800 умовних одиниць. Ось такий ще рестайлінговий 23-сильний красень Kubota GL221. І теж на механіці. Тут теж максимальна комплектація, підсилювач керма, плаваючі режими задньої навіски. Також буде каркас безпеки і козирок. Ціна 8200 умовних одиниць. Куботу GL301 вже чекають наші люди. Бронювали його, до речі, завчасно. Ціна зі знижкою на предзамовлення складає 10 300 умовних одиниць. Ще одна Кубота серії GL потужністю 21 кінська сила. І теж в повній комплектації. Доступна для покупки за ціною 7600 умовних одиниць. Передостання Kubota GL200. І що не може не радувати, теж в максимальній комплектації. Ціна такого трактора 7300 умовних одиниць.
І кому сподобався заброньований GL301, є альтернатива Kubota GL321. 33-сильний трактор. Рідко, до речі, подібні бувають, тому зверніть увагу на нього. А ми продовжуємо займатися вже зборкою і підготовкою. Скоро новий день і нове постачання. Тож, до зустрічі з вами!